Раді відкрити і представити виставку молодого юного митця Максима Бровченка, цю талановиту дитину, яку ми взяли під свій патронат. Як ви бачите, його картини — це просто цілий всесвіт, цілий світ окремий. А є картини, які він намалював для наших рятувальників, саме для нас. Тому що, мабуть, полюбив також службу нашу, так?
Дякую.
Макс. Так же само і рятувальники люблять Максима і завжди опікуються ним. І, скажімо так, і зараз ми от представляємо цю виставку.
Так, я малюю картини, продаю їх і гроші передаю на допомогу ЗСУ.
Стільки ви вже перерахували? Не знаєш? Стільки?
Десь 140 тисяч.
Да.
Ні, все добре. Вода є, він качається. Все добре, він підходить, да?
Максим наш добрий, наш кращий друг. І в знак дружби Макс подарував запорізьким рятувальникам цю картину. Її лейтмотив звучить як «Тим, хто мчить зі швидкістю світла, тим, хто рятує життя». Вона написана минулого року. Макс разом з мамою завітали до нас в головне управління, в пожежно-рятувальну частину і подарували цю картину своїм добрим друзям, запорізьким вогнеборцям. Тому зараз вона прикрашає головне управління і сьогодні представлена на цій виставці.
А мета цієї виставки — показати, що відбувається в Україні, показати цей біль, показати надію України.
Ми можемо сказати, що це оновлена колекція художніх полотен, робіт вашого сина, тому що до космічних пейзажів додалися вже реалії сьогодення. Взагалі, що ви можете сказати про цю виставку?
Так, ця виставка майже щотижня оновлюється, бо Макс пише нові роботи. Раніше Макс малював космос, суто космос, але з початку війни він почав малювати реальність та надію, перемогу.
Да, ви можете.
Скажіть, як часто з'являються нові картини і коли у Макса з'являється натхнення на них? Як ви це помічаєте?
Ну, взагалі-то Макс малює завжди тільки вночі, бо він не дуже любить сонячне світло. А картини з'являються по-різному. Він може малювати декілька днів поспіль, а може малювати один раз на місяць. Тобто він дуже підвержений музі.
А як тоді хлопчик переносить оці суспільні заходи? Він активний учасник культурних, суспільних заходів. Власне, про нього і дізналась вся Україна, тому що він таку активну патріотичну позицію обіймає. Як от він сприймає свою місію під час таких заходів?
Та Макс, ну, від початку він не планував, звичайно, <laughs> вийти на такий рівень. Він хотів показати, він висловлював свої почуття, висловлював те, що відбувається. Він хотів показати своїми малюнками, він в ці свої малюнки вкладував свою душу. Але так сталося, що про нас дізналися, і Макс з задоволенням допомагає, він вчить малювати, проводить майстер-класи. Ну, біля 500 дітей вже <laughs> з Максом малювали разом, і йому це подобається.
Як він дізнався про війну? Це війна очима і душею хлопчика.
Так, це війна такою, якою він її бачить. Дізнався про війну, він вже давно цікавиться новинами, він передбачав війну. Ось буквально декілька днів тому на Фейсбуці я знов, коли він поділився спогадами, там про те, що буде війна і йому доведеться допомагати. Він передбачав війну більш ніж за півроку.
Особливість його світосприйняття. Ви сказали, що він аутист.
Так, Максим аутист, і це такий трошечки інший світ, трошечки інше сприйняття, але воно дуже цікаве, але воно дуже позитивне, але також в ньому відчувається біль, його переживання і його емпатія до оточуючих.